Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Ну і ще далі про масовану атаку цієї ночі та ранку. Росія вночі запустила по Україні понад 800 дронів, 13 ракет, із них 4 балістичні. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Під ворожим вогнем цієї ночі був Київ, Запоріжжя, Кривий Ріг, Одеса, Сумщина та Чернігівщина. Є загиблі та постраждалі. Росія вкотре продемонструвала неготовність до припинення війни, каже президент.
Такі вбивства зараз, коли давно могла початися реальна дипломатія, свідомий злочин і затягування війни. Не раз звучало у Вашингтоні, що за відмову говорити будуть санкції. Маємо реалізувати все, про що домовилися у Парижі. Розраховуємо і на реалізацію всіх домовленостей з посилення нашої протиповітряної оборони. Кожна додаткова система рятує цивільних від цих підлих ударів. Світ може змусити кремлівських злочинців перестати вбивати, потрібна лише політична воля. Володимир Зеленський, президент України.
Через ворожу атаку пошкоджена будівля уряду, дах та верхні поверхи. Це розповіла прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко. Рятувальники нині гасять пожежу. Очільниця уряду закликала партнерів України до дій, посилити тиск на енергетичну інфраструктуру Росії. Зараз ви бачите ці кадри і ранкової атаки безпосередньо на будівлю уряду. Дмитро Левусь зі мною на зв'язку, політолог, міжнародник. Пане Дмитре, вітання.
Вітаю.
Коли ми кажемо про те, що світ має відреагувати, от, власне, як Росія хоче сьогодні поговорити з нашими урядовцями, з керівниками, з керівницею уряду, ну і, власне, з тими, хто може приймати дипломатичні рішення. Будь ласка, шахед в будівлю нашого уряду цього ранку. Яку мету сьогодні переслідує саме в цьому Російська Федерація?
Гадаю, що це однозначно демонстрація терору, бо, знаєте, ще достатньо показовий момент. Кожен масований удар по Києву, і про інші міста також ми говоримо, але просто Київ як найбільш помітний для світу, завжди в масованому ударі в банку цілей є житлова забудова. Завжди. Жодного разу не було так, щоб цього не було. Просто її, мабуть, ще і більше, оскільки збиваються і ракети, і шахеди, тобто, але акцентовано завжди виносяться житлові багатоквартирні будинки. Починаючи з квітня місяця, ну це точно про що можна впевнено говорити. Зараз, коли удар ще завданий і по будівлі уряду, це говорить про те, що Російська Федерація, вона, по-перше, наочно демонструє, що вона абсолютно вважає себе вільних від якихось домовленостей, про які говорив президент США Трамп, і вони самі це зазначали, що насправді, мовляв, немає нічого. І це продовження терору, таким чином тиск на Україну, мовляв, треба приймати російські вимоги і капітулювати. Тобто не більше за це. Тобто вони просто розширюють ці банк цілей, по яким б'ють, але, знаєте, тут ну, це достатньо теж якось наївно з їхнього боку, що, мовляв, це вплине в якийсь спосіб.
Ну, завжди оцінюємо той час, який вибирає Росія для того, щоб запускати шахеди, запускати ракети, тому що недільний ранок, більшість українців перебували вдома, ну, Кабінет міністрів, неділя, вихідний, але тим не менше, ці атаки продовжуються, люди були вдома, ми знаємо про загиблих, зараз ще відбувається розбір завалів, під завалами можуть бути люди, принаймні про одну людину зараз кажуть в Київській міській військовій адміністрації. Пане Дмитре, невже росіяни не бояться цього політичного тиску? Президент сказав про те, що на кожній міжнародній зустрічі ми говоримо про систему ППО, про те, що варто це припиняти. Це означає, що Росія не боїться жодних політичних рішень, якщо це все ще продовжується?
Гадаю, що так воно і є, що оскільки ну, вона ж бачить, що Трамп заявляє про те, що, мовляв, якщо так буде продовжуватися, буде тиск, буде переглянуто, буде за 2 тижні прийнято якесь рішення. Жодного разу це не ставалося, і більше Росія, вона може продовжувати ось імітувати переговорний процес, імітувати бажання говорити. Це те, що, в принципі, ну, саме зі Сполученими Штатами. Так само немає узгодженості між європейцями та американцями щодо тиску на Російську Федерацію. Да? Тобто тут то природно, що далі починається це відверто тероризм, терористичний тиск, що ось такі речі для того, аби тиснули вже на Україну, для того, аби ці нестійкі з партнерів почали говорити, що ну ви ж не хочете, щоб далі так продовжувалося, тому давайте ви приймайте вимоги. І вони розраховують на руйнування ось цього єдиного фронту, який умовно, так би мовити, існує. І тому так вони не, їм немає зараз підстав боятися, що буде здійснюватися на них, збільшуватися тиск. Бо поки ну, підстав не було.
Юлія Свириденко написала про те, що має бути тиск на енергетичну складову та на те, як може розвиватися Росія, заробляти менше грошей. Ну і про це все мають спілкуватися і під час наступних зустрічей. І це, звичайно, стосується запровадження санкцій проти Росії. Ці обстріли, які відбувся сьогодні, які ми спостерігаємо постійно, і обстріли на лінії фронту, як швидко можуть стати більш і спонукати до більш серйозної розмови саме про санкції?
Гадаю, що насправді в Європі все ж таки є ось це коло країн, які, так, вони, скажімо так, домовленості про гарантії – це не те, що однозначно вплине на Росію, тим більше, що цей процес надовго. А ось щодо санкцій, так, я гадаю, що це може прискорити цей процес. Так само складно давати прогноз щодо того, як діятимуть Сполучені Штати. Ну, повірити в те, що це буде масований такий акцентований тиск, пекельні санкції, навряд чи навіть зараз це буде. Але те, що це сприятиме узгодженню санкційного тиску з Європою з боку США, оскільки ну, тут нинішня ситуація, вона просто примушує так зробити і робити такі, посилювати санкційний тиск, але у вигляді там якихось акцентованих окремих речей, так, воно, я гадаю, що воно все ж таки вплине в цьому процесі.
Дякую вам. Дмитро Левусь, політолог, міжнародник, був зі мною на прямому зв'язку.
Дякую.
Спасибі. Ну і далі.